Всім привіт! Це Крістіна, та сьогодні ми дізнаємось багато цікавого та корисного про лисичок. Лисичка є однією з найвідоміших тварин. Вона є близьким родичем вовків і собак і разом з ними відноситься до сімейства псових. За даними вчених, загалом є дванадцять видів лисиць, які відрізняються розміром, кольором шерсті та місцем проживання. А жити вони можуть будь-де – в лісах, горах, пустелях, за полярним колом, в селах чи містах. Бувають лисички чорні, сірі, білі та руденькі. Та найпоширенішим видом в Україні та Європі є саме руда лисиця, яку, я думаю, бачив кожен з вас. Залежно від виду лисиці мають різні розміри. Зазвичай вони важать близько десяти кілограмів, тобто її розмір можна порівняти з середньою собакою. Їдять вони практично все. Найчастіше полюють на птахів, гризунів, жаб, ящірок та дрібних тваринок. Лисиця не лише хитра, як у казках, а ще й запаслива. Вона часто ховає їжу, щоб потім з'їсти. Лисиці в основному активні вночі. Більшість з них живуть поодиноко. Рідкісні види живуть і полюють невеликими зграями. Тривалість життя лисиці у дикій природі невелика, близько трьох років. А в неволі тварина може прожити навіть десять років. Лисиці добре бачать вночі. Вони є вправними мисливцями. Бігати можуть зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину, у той час як людина біжить зі швидкістю лише десять кілометрів за годину. Її нюх та слух є унікальними. Вони чують цокання годинника на відстані до сорока метрів. А шурхіт миші ця хитра тварина може почути навіть під шаром снігу завдовжки метр. В однієї мами лисиці може народитися до десяти дитинчат. Кожен із них важить від п'ятдесяти до ста грамів. Лисенята народжуються зовсім сліпими. Лише через дванадцять днів у них відкриваються оченятка та починаються різати зубки.
Самостійне життя вони починають у віці семи місяців. Лисиці дуже обережні й гарно вміють маскувати сліди. Хвіст лисиці не лише для краси. Взимку вона ним вкривається, наче ковдрою, а ще він допомагає їй тримати рівновагу під час бігу. На сьогодні це всі цікаві факти про лисицю.